Мене звуть Фесина Юлія. Родом я із міста Нова Каховка, село Корсунка Херсонської області. За освітою я фінансист. У мене економічна освіта. Періодично займаюся і за спеціальністю, а на даний момент я являюся власницею ательє з ремонту та пошиття одягу. Так склалося, що ця, ця професія, можна так сказати, по життю зі мною завжди. Тому що дуже люблю одяг і не просто там купувати і носити, а саме створювати, придумувати щось нове, щось цікаве з одягу. Займалася цим з дитинства, можна сказати, захопленням. Періодично більш професійно до цього поверталася, тому, будучи в декреті, я отримала освіту саме закрійщика жіночого одягу. І почала працювати вже з клієнтами першими там у себе вдома, в місті Херсоні. Приймала вдома, не наважувалася відкривати чомусь ательє там, серед знайомих, серед людей. Ну, не, не хватало, чогось не хватало для рішучості на, на цей, можна сказати, шаг. А, і так періодично я шила, поверталася до основної роботи, потім входила в, поверталася в творчість, працювала знову з тканинами і з людьми. Ну, воно так все циклічно. Ну, от саме на початок повномасштабної я працювала, ну, за фахом. Я була начальником загального відділу Херсонської дирекції «Укрпошта». І трошки творчі мої всі справи відійшли на другий план. У мене там залишалися тільки там постійні мої декілька клієнтів і все. А коли ми переїхали сюди, в Одесу, і зрозуміли, що так як більшість, напевне, людей, які виїхали зі своїх міст, ми виїжджали дуже на короткий термін, на три місяці, і і все, і ми повернемося додому. Ну, ну, така була думка. Коли ми зрозуміли, що це буде надовше, а можливо, що будемо залишатися тут, то розгубилася. Ну, ну так, трохи так навіть було лячно, що робити далі. Чи виходить на роботу, ну, свою на фахову, чи займатися чимось, ну, особисто своїм, відкривати справу, Так, щоб сказати, що на це були фінанси, ні. Техніка моя залишалася вдома, мені працювати не було з чим. І воно так, знаєте, як, напевне, все, що не робиться, робиться на краще, це такий, в принципі, мій девіз по життю, що все не, не даремно в нас складається, то я натрапила в, в інтернеті просто на інформацію, що можна спробувати взяти грант від держави на відкриття власної справи. Я подала заявку, її розглянули, і я взагалі не думала, що це можливо і, і що це, ну, реально. Мені погодили, була онлайн, у мене захист онлайн, ну, своєї ідеї, бізнес-ідеї. І на тому етапі мені погодили. І я от отримала гроші. І, ну, сама собі я вже поставила таку задачу. Думаю, якщо все вийде, ну, я отримую кошти, ну, значить так, так треба. Чого саме, ну, от, правильне ваше запитання, да, чи пов'язане це з, взагалі з тим, що зараз відбувається, з повномасштабкою? Да, того, що я до цього сказала, що чогось не вистачало мені там вдома відкрити своє ательє, де це було б зробити набагато легше, чим в, ну, чужому місці, можна так сказати. Але додавалося сміливості. Я зрозуміла, що так багато часу я відкладала, ну, щоб щось створити там своє, чекала, повинно було там бути якесь там, ну, всі пазлики зійтися, все повинно було бути там, ну, от, ну, так от вже вийшло, що думаю, ну, і, і чого чекати? Завтра ми не знаємо, що буде завтра. Повна голова мрій і ідей, які от залишаться без, без якоїсь, ну, там, реалізації. Добре, що є люди, рідні, друзі, які підтримали і сказали, ну так, звичайно, ну що, ти нічого не втрачаєш. Якщо ти не спробуєш, то ти не будеш знати, вийде, не вийде. І от, да, іншим поштовхом було це отримання гранту. Я отримала, придбала першу техніку, таку, яка дала мені. І воно все, всі послідуючі етапи були от, як от таке, далі складалося в одну картинку, тож я довго шукала приміщення. Прям от витратила на це майже оці півроку, яке дає, ну, Дія дає для використання коштів. Півроку, якщо ви за півроку не використовуєте грантові кошти, то Вони повертаються назад на казначейський рахунок, ну і, і все, ваш, ваш, на даному етапі ваша е, спроба, ну, зупиняється. І вже майже вже півроку закінчується, я не можу знайти приміщення. І тут от е, знайома, знайома мені каже, подивися. Я, я сюди зайшла, я зрозуміла, що це, це те саме місце, яке я шукала, тому що я шукала це не таке, ну, звичне для нас, да, місце для ремонту одягу, маленька кімнатка, де, а тут саме, ну, таке душевне, як я вважаю, місце. Звичайно, сама перша складність – це коли твоє, твої мрії, да, стикаються з першими там труднощами, і ти розумієш, що ну, не буде все так гладко і складно, як ти сам собі там намалював у голові, що воно от, от так піде гладенько, і ти тут вже раз, і мільйонер там, <laughs> і от, і вже вся країна ходить у твоєму одязі. Ну, тобто багато амбіцій, які стикаються з реальними труднощами, такими як, ну, податки, все, щоб було своєчасно. В мене по гранту обов'язкове працевлаштування однієї людини. І я сама собі бухгалтер, сама собі податківець, сама веду, ну, всі звіти подаю. Тобто це теж все дуже складно. Коли не було світла, теж треба було це все організовувати, тому що люди чекають своє замовлення, і ти не можеш підвести, тому що, ну, антиреклама працює швидше, ніж гарна реклама. Тобто, якщо там про тебе ще не знають, ти можеш заробити це ім'я, а якщо там одна вже маленька така якась не, не гарний е, відгук, і дуже важко повернути довіру до себе. Звичайно, самі клієнти. От це неймовірно, коли е, здавалося неможливе, ти зробив можливим. Ну, це я кажу, що е, дуже люблю не просто ремонти е, ну, там, речей, хоча бувають, ну, знаєте, така улюблена річ, і людина так, і, і така поломка якась, ну, противна там дирочка, або ще щось, да, людина не знає, що з цим робити, і ми і це можемо так за, е, зробити так гарно цю роботу, що буде непомітно. Но я дуже люблю перероблювати речі, давати їм другий шанс. Ну, а інше це е, ну, рідні. На, для мене це мій син. Він мною так пишається. Він, е, він в школі розповів, що мама мене сама відкрила ательє. І він бачив, як я з Працювала над грантами. У мене два гранти я отримала не тільки від Дії, а ще й від Карітасу, Карітас Одеса. Там я теж отримала грант вже для більш професійної техніки. От. І там була така тяжка підготовка і тяжкий захист бізнес-плану був. У нас було багато дуже людей. І було професійний захист в тому, що ми представляли свої моделі, слайд, презентація була, ну, таки на, на загал була комісія, і там ми, то він бачив, як я займаюся, і він в такому захваті від мене, то це, це, це мої крила, я надихаюся своїм сином. Масштабна мрія, це, напевне, як усіх, щоб був мир, щоб була тиша, щоб не вмирали люди. Повернутися додому, я не знаю вже, як тепер буде складатися, але повернутися в рідні краї, просто їх побачити, там, пройтись по своїм вулицям. Дуже хочеться туди, де батьківський край, ну, ще окупована територія. Дуже сумую за лісом і хочу додому туди саме. Місто Одеса гарне місто, воно мені дуже подобається. Ми й до цього, ну, хотіли, цікавий факт, це що ми в двадцять першому році в вересні відмічали тут сину день народження. Це його була мрія, він до цього не був в місті Одеса. І він згадав собі бажання жити в місті Одеса. І коли от ми вже сюди переїхали, він сам таки каже, треба було трошки по-другому загадати. Ну, я кажу, нічого. Ну, говорю, це в очередний раз доказує, що мрії здійснюються. Е, тому, да, мрія, щоб закінчилась війна. Е, мрія, яка стосується саме мене, це, ну, звичайно, розвиватися. Звичайно, щоб про моє ательє знали, знали про мене в нашому місті, в більшому загалі. Зараз багато е, знайомих наших і, і за кордоном, і там рекомендують там мене, там, можливо, там якось і так ми наладимо. Є і, і стосовно цього ідеї, і е, думки. Чого саме в, ну, в професійному, я сто процентів знаю, чого я не хочу, наприклад, не хочу мас-, масового пошиву. Тобто цех я відкривати не хочу, тому що це, ну, можливо, це могло би дати якесь більше збагачення, да, там заробити коштів. Але я знаю, що це таке от рутинне, що, ну, чого вже достатньо, да, А хочеться створювати от, ну, щось унікальне, щось таке, там, чого немає в процесі роботи. Ти вносиш якусь таку там ізюминку, або тут сама людина, я ж кажу, всі наші люди творчі. От не буває, от хоч людина каже, я та, в мене взагалі ноль фантазії. Ні, коли вони попадають в цей процес створення, і там на першій примірці вони бачать себе, а, а можна було б от отак, от, отак от зробити? Ну, звичайно. І ти вже все, ти вже вход, уходиш в сторону від тої картинки, яку вона е, показала. То е, ну, це класно. Я дуже люблю, коли, я ж кажу, речі не пропадають, коли їх не викидають, коли з них можна щось ще там доробити, дофантазувати. В цьому направленні я хочу рухатись. Е, можливо, це в подальшому, да, перша ступінь, відкрити ще десь таке ательє. На даний час у мене є золоті руки помічниця, і вона теж переселенка з міста Лисичанська. От. То вона теж розділяє зі мною це, це захоплення, коли от, ну, ну, в такому направленні рухаємося. То, ну, я ж кажу, поганий той солдат, що не хоче бути <laughs> там генералом, там, то я, я теж, я не можу сказати, що я хочу зупинитися на цьому рівні, але це буде така творча студія якась.